2 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський штурмовик Су-25, гелікоптер Мі-24 та 7 безпілотних літальних апаратів. 1 – типу «Суперкам», 2 – «Орлан» та 4 – «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 6 районів зосередження та склад боєприпасів рашистів.
В тимчасово окупованому Маріуполі рашисти встановлюють блокпости, риють окопи та проводять мінування. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя Ак'яр чули звук, схожий на артилерійський постріл. З території білорашистської маріонеткової недодержави до рідних березок попензлював, начебто на ремонт, начебто пошкоджений на аеродромі Мачулищі біля Мінська літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50 у рашистських Люфтваффе. Оприлюднено відео начебто підготовки та начебто здійснення ударів дронів камікадзе по цьому літаку начебто білоруськими партизанами. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Воронеж заборонили використання безпілотників. Під час наземних випробувань на авіаційному заводі в Ульяновську вибухнув військово-транспортний літак Іл-76МД. Один кацап здох, ще шестеро ординських заводчан отримали травми. В ГАУ Москва, Брянськ, Тула і Курськ пролунали вибухи. Також в ГАУ Брянськ стався так званий Сушанський інцидент. Зранку інформаційні смітники рашистської терористичної недодержави, плутаючись та затинаючись, почали волати про проникнення у дві прикордонні росіянські деревні злобних українських диверсійно-розвідувальних груп, захоплення заручників, прострелену гордість ординського автопрому, чи то мальчика в трусиках, чи то дівочку з монтажною пеною та іншу маячню. Роль поляків та хвацьких чорношкірих танцюристів на бетерах залишилась поза увагою рашистських лайнометів. Однак чітко проглядається почерк режисерів та виконавців трагедій під умовними назвами «Рязанський сахар 1999», «Нордост 2002», «Беслан 2004» тощо.